Ми почули, волонтери кажуть, що тепер українцям будуть знижені виплати, будуть менше платити, треба думати, що робити. Знизять виплати українцям в Німеччині, бо взяли тепер на бюджет не 3 мільярди євро, а всього 1,3 чи 1,5. Чули таке? Я постійно заходжу зараз в магазини, спілкуюсь з українцями, вони говорять, нам сказали, Боже, біда, за голову хватається і так далі. А якщо я вам скажу, що це все фейк, посіяний русньою, і виплати навпаки будуть збільшені. Друзі, слухайте мене зараз уважно і діліться обов'язково цим відео, щоб українці не були дезінформовані. І як тільки я почув інформацію про те, що от українцям буде менше виплати, реально я бачу, люди за це хвилюються, переживають. Почали мені розказувати, що купу фактів. Перше я спитав, звідки вони взяли цю інформацію. Ну, люди сказали, було, по новинам передали і так далі. Ну, десь отам, десь по телевізору, десь точно це передавали. Я в цей же момент сів, почав шукати перше джерело. Перше джерело я не знайшов, окрім тільки якихось російського походження блогерів, які просто шугають українців, щоб нам тут не так добре жилось, бо їм просто завидно, чесно. От поспілкуйтесь з ними, їм завидно від того, як тут живуть українці, і як люди з українським мисленням бистро, швидко тут адаптувались, абстрагувались і почали будувати реально успішне життя. І буквально через 5 хвилин я знайшов перше джерело, в якому кажеться, що навпаки, у зв'язку з інфляцією в Німеччині соціальні виплати для українців будуть збільшені. І тепер вони будуть становити там не 500, і не як вони кажуть, що їх зменшать там до 400 чи 300 або 200, а навпаки майже 600 євро. Вгорі я прикріплю посилання на чат, який ми зараз створюємо для українців, щоб у вас було перше джерело правдивої інформації, щоб зберегти вас від фейків.